Приходив на особистий прийом, в- серед неділі приходив батько, він, наскільки я пам'ятаю, з Катеринополя. Батько приїжджав цього хлопця, який загинув, який загинув, і задавав законне запитання, чому таке було, коли судом було прийнято рішення застосування Е З К, як кажуть, електронних засобів контролю, але через деякий термін часу їх, його не застосували. І чому ця людина могла вільно пересуватися? Так, дійсно, такий факт був. Значить, працівниками Національної поліції в Черкаській області на це було проведено службову перевірку. Дійсно, особа, яка відповідає. До речі, я можу доповісти, що у нас на вулиці Смілянській знаходиться монітор і е, визначено е, співробітника, який по функціональним обов'язкам в черговій частині знаходиться цілодобово, і цілодобово можна видно, куди ця особа пере, е, пересувається. Да. І, і я да, батька хотів подивитися, чи дійсно працює ця система. Коли він приходив, уже дійсно, на жаль, терміни були просрочені, і ті люди, які повинні були одягти електронні засоби контролю, по тим або другим якимсь там причинам, як кажуть, не одягли, понесли сувору дисциплінарну відповідальність, це є в матеріалах перевірки. Батька ми озвучили. Мало того, взяв батька за руку, ми зайшли в чергову частину, він назвав прізвище, ми показали йому наглядову справу по цьому, е, по цій людині, я, я, до якої судом було прийнято рішення носіння електронних засобів контролю. Нажали ту же кнопку, і він подивився, за якою адресою, і там видно на цій карті, на електронній карті, батько сам був і сам це бачив на свої очі. Тому я можу вас завірити, що ми дійсно відстежуємо. Мало того, якщо із-за технічних якихось неполадок на якихось там три, чотири, п'ять секунд, не кажу навіть хвилин, у, у нас немає з ним зв'язку, це зразу видно на центральному моніторі, і туди одразу виїжджають спеціальні співробітники, які перевіряють. У нього така зона очерчена, щоб він за територію цього не, не, не виходив. Можу сказати, що ми це відслідковуємо, ця у нас ситуація на контролі, у нас не одна людина відслідковується по монітору, ми держимо на постійному контролі. Тим паче, що случай був дуже резонансний.